Друзі, усім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Хочу вам сказати велике дякую, хто ставить палець вгору. Це, до речі, дуже мотивує робити свіжі відео. Сьогодні відразу вам скажу, будемо вам з вами разом блукати по Луцьку. Пишіть в коментарях, друзі, що вас цікавить, будемо піднімати різні теми. Загалом, думаю, декілька хвилин приділити кожного четверга і неділі. До нас люди записуються, які приїжджають на автобазар і з нашою командою, з нашими експертами підбирають автомобілі. Тому сьогодні я декілька таких штук покажу, декілька цікавих варіантів. Не всі, правда, автомобілі попадають на відео, тому що деколи в кінці буває туди-сюди забігалися, і експерт мав зняти, а зробив тільки фотографію, то, можливо, прикріплю цю фотографію. Одним словом, все по, по ситуації. Ну що, мочимося зручніше, ми розпочинаємо. Єдине, що я хотів сказати, друзі, якщо у вас так стається, складаються обставини, що ви хочете бачити автомобілів, історію, а саме із США, друзі, AutoAstat, я користуюся, внизу під цим відео я прикріплю своє посилання, переходіть по цьому посиланню і собі реєструйтеся, вибирайте зручний пакет. Я думаю, що додаткова інформація зайвої не буває, треба розуміти, який автомобіль ви купляєте. Ну що, друзі, з вами я Roman Svitushak, мочимося зручніше, ми розпочинаємо, поїхали.
Ну що, і хто не бажає дивитися на е, підбір автомобілів, значить в правому верхньому куті, друзі, перемота, перемотуємо пере... і дивимось відразу Луцьк. Ну що, друзі, в нас в кадрі дві тисячі п'ятнадцятий рік, ось такий меганчик, було придбано за сім п'ятсот. Чому багато хто скаже, ціна низька, ціна низька, але тут є зафіксований триста одинадцять тисяч пробігу. Біжимо далі. Наступний автомобіль Mazda сі ікс п'ять. два і п'ять бензин, автомат, сто сімдесят тисяч пробігу, придбаний за п'ятнадцять п'ятсот. Ідемо далі, друзі. Значить, підібрали Renault Megane дві тисячі шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, сто шістдесят тисяч пробігу за тринадцять сто. Далі Passat бі сім, дві тисячі дванадцятий рік, два і нуль дизель, автомат, пробіг двісті сімдесят сім тисяч, ціна дванадцять чотириста. Поїхали далі. Наступний автомобіль Hyundai Santa Fe дві тисячі десятого року, дизель, значить двісті сімдесят тисяч пробігу, ціна п'ятнадцять сто п'ятдесят. А тепер дивіться далі, цікавий автомобіль, також Hyundai Santa Fe десятого року, також дизель два і два, автомат. От, ціна тринадцять дев'ятсот віддали за тринадцять п'ятсот. Бачите, є трішки тут різниця, ну, буває і таке, що є різні моменти. Йдемо далі. Підібрали Opel Zafira дві тисячі дев'ятий рік, один і сім дизель, механіка, ціна шість вісімсот. Вдалося нам сторгувати небагато, ну, триста доларів, шість п'ятсот ми її забрали.
Йдемо далі, друзі. Значить, Renault Grand Scenic. Значить, це в нас бензин один і чотири. Ціна шість п'ятсот, вдалося гарно вторгувати за шість тисяч. Ну, на жаль, фото-відео не збереглося. Значить, йдемо далі. І підібрали Toyota Avensis, дві тисячі п'ятий рік, один і вісім бензин, механіка, значить, ціна стартували, значить, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, забрали за п'ять. Уявіть собі, дев'ятсот п'ятдесят доларів економія на цьому автомобілі. Звичайно, багато автомобілів ще не попало, друзі. Якщо буде потреба, я на наступне відео, напишіть в коментарях, звичайно, підготую і опублікую також інші автомобілі, які також ми підбирали, просто не хочеться багато часу на це все тратити. Ну що, друзі, наш рідний Луцьк. Давайте два слова про Луцьк. <clears throat> Так як багато в мене завжди є запитань, почну з того, що, друзі, Луцьк працює в четвер та неділю. В який день краще їхати? Краще їхати в будь-який день, тому що правда завжди є посередині. Чому правда посередині? Давайте трішки сьогодні розповім. І десь ми сьогодні, як кажуть, ну, візьмемо, я думаю, з цього відео, відео для себе якесь розуміння про дні, які варто їхати. Насправді виглядає все так. В четвер ви приїжджаєте, і Луцьк є досить великий по кількості, особливо зараз останній період, в Луцьку є дуже-дуже багато автомобілів. Луцьк розрісся, на відміну від інших ринків в західній частині України, Луцьк зараз є великий. Четвер є активний ринок. Що таке активний? Активний – це коли ви приїжджаєте на ринок, все гудить, восьма година вже всі на ногах, всі з'їхалися. Звичайно, на ринок можна приїхати сім тридцять з запасом, щоб було, і можна підбирати автомобіль. На ринку автомобілів, я знаю, ну, приблизно півтори тисячі, тобто реально це є велика кількість. Що хочу сказати по е, самій активності. Звичайно, здається, коли активний ринок, краще їхати, тому що він є великий, та? Тобто неділя на двадцять відсотків менше, давайте так, відразу в порівнянні. Але в четвер є дуже висока активність покупців. Що це означає? Це означає, що коли ви йдете по ринку, дивитесь один автомобіль, другий, третій, п'ятий, ну якийсь там, наприклад, п'ятий вам вже так явно сподобався, та, і ви готові його купляти, ви своїми, своїми експертами чи самі розбираєтесь в автомобілі, ну немає різниці, тобто вам все підходить, але у вас є сумніви. Попереду ще є великий каваль роботи, де можна пройтися і, можливо, є кращий автомобіль. І отут, якщо ви підете далі, є велика ймовірність, що якщо автомобіль дійсно хороший, його може забрати інша компанія, яка ходить також і також шукає цей автомобіль. Це є четвер. Неділя, друзі, все набагато тихіше, двадцять відсотків ринку немає, тобто менший, але в неділю немає так багато покупців. Я зараз не хочу тим, в цих своїх словах закликати когось їхати в неділю, <laughs> але хочу сказати, що моя суб'єктивна думка, правда є посередині. Як можна їхати в неділю, так і можна їхати в четвер.
Далі, важливе питання, хто приїжджає на ринок. Роман, а як з перереєстрацією? Хто бажає зробити з документами порядок, це те, що я завжди наголошую, потрібно робити. Тобто ви перереєстровуєте автомобіль на себе і оплачуєте кошти в ході, ході перереєстрації. Давайте будемо правильно це все говорити. Є виділений час, коли це робити. Якщо буде потреба, друзі, напишіть в коментарях, я цю тему розкрию. От. Коли ви робите перереєстрацію, в неділю ви цього не зробите. І в четвер, швидше всього, ви також не встигнете. Тому все рівно треба виділяти собі плюс один день до е, купівлі автомобіля, для того, щоб потім роками спокійно спати. <laughs> Так це виглядає, тому що коли ви перереєструєте автомобіль на себе, до речі, не забуваємо зробити страховку. Якщо ви перереєструєте, то ви їдете додому як власник цього автомобіля юридично. Ну, дрібниця, а приємно. Тобто це треба розуміти. Якщо ви купляєте по генеральному дорученню, бачу, в коментарях люди мені пишуть, дехто, до речі, каже, я там писати не вмію, дехто дзвонить і розповідаєте мені про проблеми, які є. І саме цікаво, що ці проблеми я вже висвітлюю не перший раз. Звичайно, ми щось останнім часом трішки відійшли про ці питання щодо проблем з автомобілями, а саме документація, я вже не, не кажу про щось інше. І ці проблеми я потім слухаю, як ви мені розповідаєте. Звичайно, це, це мені цікаво це послухати, тому що це історія і десь, скажімо, буду говорити, як є щось, я і нове для себе почерпну. Але схема не міняється. Якщо ви купляєте автомобіль, там, генеральне доручення чи там, скажімо, договір купівлі, що зараз взагалі не актуально, також пишіть, друзі, якщо цікаво, також розкрию чому. Але все-таки по генеральному дорученні, то вам надають право щось зробити з цим автомобілем. І от також є питання, Роман, а чи можна ж перевірити, та, там, автомобіль, чи з ним все добре? Друзі, відкриваєте реєстр боржників, вводите фамілію, ім'я по батькові, і можна перевірити автомобіль. Це станом на зараз. Коли ви приїдете додому, оцей час, який ви там день, два, три, і потім приходите в сервісний центр, не, не факт, що у вас не поміняється ця вся тема, і вийде так, що там потім є якась заборона виконавчою службою зняття з обліку, тому що на, на момент перевірки було все добре, але час йде вперед і може все помінятися. Тому тут є такі моменти. А буває таке, що в сервісному центрі щось комусь не подобається, я про експерта-криміналіста, і це також є проблема. Одним словом, такі речі, друзі, давайте грубу лінію підведемо, краще робити на місці. Виділяємо плюс один день, але я думаю, ті кошти, які ви оплачуєте за так, оплачуєте за автомобіль, я думаю, ви його за один чи два дні не заробляєте, от цю всю суму.
Цей.
Тому тут є така позиція, друзі. Я думаю, з цим ми грубо швиденько розібралися. Друзі, завжди я наголошую на тому, як правильно придбати автомобіль.
І чесно вам скажу, натрапляю на моменти, які сьогодні трішки хочу так в історії розказати, як натрапляєш на якісь такі ситуації, які потім ти розбираєш оцю всю ситуацію і починаєш розуміти, що люди щось чують, щось знають, але багато ще людей не знає, тому, друзі, розповідаю, вмощуйтесь зручніше. Ситуація трішки сумна для, для цієї людини, покупця, продавця на сьогоднішній день, який продає, тому що він довірився людині, яка пригнала автомобіль. Відразу скажу, люди засекречені, звідки це було, хто був, друзі, не можу відкривати, тому що ну, це просто, як кажуть, історія. Я думаю, основу ми сьогодні з вами розберемо. Ситуація така, що оглядали автомобіль, побачили в автомобілі друге дихання, друзі. Друге дихання – <laughs> це коли автомобіль вже гази вихлопні виходять не через, тільки через вихлопну, а ще й виходять, розумієте, в блок, в, давайте так, в піддон, та, тобто ви витягуєте щуп, а там дим такий валить, що ого. І, звичайно, що є автомобілі в ВАГ-груп, де той, цей дим має бути. Ну, друзі, дим має бути, ну, але не, не такі, коли його, як кажуть, в п'ять разів більше, чи в три-чотири рази. Ну, я вже так от утрирую розмову. Факт того, був у нас такий автомобіль, і людина, яка зараз продає цей автомобіль, він десь там продається, от, е- придбала автомобіль у гонщика. Гонщик з досвідом невеликим, звичайно, розумний хлопчина, багато читає, шустрий, але досвіду великого не мав. І придбав він автомобіль, і цей автомобіль зараз продається, і сумна ситуація в тому, що е, автомобіль ми оглядали і, звичайно, подали весь звіт. Значить, в автомобілі з таких неприємних речей це є те, що ми це також відео, фото скинули замовнику нашому, до речі, людина була не з міста Львова, а автомобіль оглядався в місті Львові. І що було, значить, по автомобілі, ну, скажімо так, кузов в прийнятному стані, тобто там щось підфарбування були невеличкі, а мотор, ну, вже друге дихання відкрилося в мотора. І е, крім другого дихання, всі форсунки, дизель це у нас, та, всі форсунки настільки течуть, що там вже не зрозуміло, чи є підтікання ще якісь, тобто весь мотор в солярі, звичайно, комп'ютер підключили, також показало, що це все там сумна ситуація. Далі, під час тест-драйву також були, були, були претензії, а що було таке основне, бо там, скажімо, ходова щось можна поміняти, та неприємне було вібрація. Це може бути якоби і подушка, але може бути автомат Д С Г на цьому автомобілі. Тобто, ну розуміємо, та? Тобто треба, якщо розглядати цей автомобіль, ну що його розглядати? Ну, треба їхати на сервіс, розбиратися з форсунками, та, з паливною системою в цілому. Потрібно, то це друге дихання ви нічого не зробите. Давайте коротко я моторист розповім, як воно відбувається, оце друге дихання.
ДВСний двигун, чи це дизель, чи це бензин, звичайно, там різний принцип роботи, але сам факт. Є в нас блок двигуна, та є циліндри, там чотири поршня, значить чотири, називається чотирьохциліндровий двигун. І є поршня, які на шатунах кріпляться до е, цей, шатунних, шатунні вкладиші, та є корінні вкладиші, які тримають знизу колінвал. Оце все от рух такий та, відбувається. Поршня працюють е, таким методом два вгору, два вниз. Та, і в нас відбувається, пальна суміш подається то в один поршень, то в другий, є такий так званий порядок запалення. Та. І суть яка, коли це все йде згоряння, воно на, на швидко все відбувається, коли ми заводимо автомобіль, зверху на блоці двигуна у нас є головка, трішки термінів скажу, можливо, то <laughs> перепрошую, хто не любить це слухати, але так хочу в двох словах, щоб розуміти, що таке. І зверху є голова е, цього блока циліндрів, і ця голова, на ній є газорозподільчий вал, є клапана, впускні, випускні. О, тобто оцей весь такий процес. І коли ви витягуєте щуп, і вас димить так, що, повірте мені, вихлопна труба, так, як кажуть, <laughs> ховається, ще більший дим. Тобто, ну, це вже є певне, як кажуть, розуміння, що ті, ці гази, які мають виходити через вихлопну, проходити через цю систему, то я вам чесно скажу, в мене, коли я таке бачу, в мене відразу, як в моториста, з'являється бажання, знаєте, досверлити ще одну дирку, зробити перехідник і вивести в трубу вихлопну, ну, знаєте, як кажуть жартом, траса вже прокладена, чому би в цю трасу зразу не прокласти ще щось. Але насправді це все жарт, а там, де жарт, там, там, там воно і сумно. Що є, що є сумно в цій ситуації? Сумно в цій ситуації, що шкода мені цього покупця, насправді. Чому шкода? Людина замовила в початківця, та, який почав тим займатися. Початківець непогана людина, хороша, він хотів би краще, він багато читає, розумний чоловік, але от досвіду практики, як кажуть, не було, щоб зрозуміти, що і як. І десь це все пішло боком. Боком пішло настільки, що до мене навіть позвонили, і цей, хто приганяв автомобіль, каже: от, Роман, ви там написали, скинули звіт, і що думаєте, я його не бачив, мені скинув замовник звіт, ви написали, що ви сумніваєтесь в пробізі, а пробіг заявлений сто вісімдесят тисяч. Друзі, хочу сьогодні привідкрити з пробігами, цифрами. Давайте з цифрами сьогодні ми привідкриємо і з вами разом поговоримо, що таке цифри, що таке в блоках цифри, як це скручується і чи воно скручується. І насправді багато хто каже, що десь там скрутити не можна, там, чи в Passat бі вісім, чи ще десь, чи в коробках ді ес джі в цих ВАГ Group неможливо скрутити. Друзі, на жаль, на жаль, змушений вас розчарувати. Якщо комусь потрібно, у вас є ВАГ-груп, і вам потрібно, от, скажімо, так як в цій ситуації, це був гольф, і вам потрібно в коробці, де не крутиться, та, скрутити пробіг, я маю таку людину. Якщо треба, можемо скрутити. Ну, звичайно, я це не буду робити, але повірте мені, крутиться. Крутиться, і насправді воно так працює. Насправді заходиться дамп, шістнадцятибітна система, витягується це все, і все, прошивка заливається з іншого такого, такого автомобіля, в даному випадку гольф, на цю коробку, і потім не докопаєшся. Та є моменти, як із цим можна боротися, щось шукати, але все дуже просто. Ми шукаємо часто, от хто хоче придбати автомобіль, ми шукаємо цифри. От до мене є дзвінок: Романа, ви побачите цифру. От пробіг в цифрах. Я кажу, дивіться, можемо відкрити щиток приборів та побачити цифру вже змотану. І хтось до нас може змотати в усіх блоках. Що вам сфотографувати оцю цифру і все, ви будете задоволені. Ну, кажу, а технічний стан кузова, а технічний стан мотора, а ходова в якому стані, а коробка в якому стані, а якщо механіка, то в якому стані зчеплення, а рульова рейка, а тормозна система. Кажу, оце все, кажу, от вам не цікаво, вам тільки цікаво, а блоки електронні подивитися, що і як, паливна система відповідно. І все-все решта. Кажу, вам треба просто цифру. Друзі, оце та ситуація, коли до мене дзвонив перекуп, та, і з такими, знаєте, як кажуть, Романа, чому ви сказали, що ви сумніваєтеся в пробізі цієї машини? Машина сумна настільки, що далі нема куди. Просто немає куди. І сумніватися, чи, чи будеш таким, звичайно, що будеш. Але я вам скажу, до речі, хто продає автомобілі і хто купляє, ви повинні розуміти одну просту річ. Цифра – це добре. Ну, тобто ми її можемо бачити, не бачити, відкрити, не відкрити і бачити, що хтось зробив втручання. Але є стан автомобіля, друзі. Опираємося завжди на стан автомобіля. Тут стан автомобіля, на, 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 на правду, ну, такий автомобіль рекомендувати купляти, я думаю, не буде ніхто. І тому, на жаль, оцей, цей власник, який зараз продає автомобіль, видно по людині, що людина порядна, він не може його продати. Ну, тобто, рахуйте, вже ми його оглядали ще місяць назад, <clears throat> ще якийсь час людина продає, він його не продасть. Поки він не доведе всю справу до кінця, тобто не зробить паливну систему, не розбереться з цією вібрацією незрозумілою, та? Тобто поки він оце все не підтягне, поки соляра перестане пекти, текти, оце щуп на сьогоднішній день, друзі, я вам чесно скажу, людина, яка не обізнана, вона відкриє щуп і вона побачить, чи йде який там пар, та, допустимий, недопустимий, щось подивиться, підчитає, можна зрозуміти. Ну коли ти витягуєш щуп, а в тебе там е, дим іде просто як паровоз, ну давайте, вибачте, то вже є межа, як кажуть, розумієте, тут треба це розуміти.
Друзі, суть хочу сьогодні вивести в чому та вся мораль цієї розмови. Хто, хто дослухав до кінця, то буду вам вдячний, що ви дослухали. Чому? Тому що багато, можливо, вам хочеться більше всього відкрити, а іноді, знаєте, падаю в деталі. Суть дуже проста. Людина, яка підбирала автомобіль, цей покупець повністю віддався в руки цієї, цього, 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 цього гонщика, перекупа, хто там як називає. І чесно вам скажу, моя суб'єктивна думка, я не в одному відео про це кричу: перевіряйте автомобілі, не замовляйте просто, а все-таки перевіряйте. Оцей автомобіль, якщо буде стояти на ринку, дивіться, скільки я, ми на початку відео я показав, скільки ми автомобілів підібрали. І це тільки кусочок, насправді підібрано набагато більше, і от на наступне відео змонтую, також ще покажу. Але суть в іншому. Цей автомобіль ми би просто обійшли з цим же ж замовником, який зараз їздить, якщо б він це вчасно зробив. І це не те, що треба до нас звертатися, звернутися до любого фахівця, який в цьому розбирається. Та немає фахівця, не довіряєте е, цим е, експертам, які дивляться. Бачу, є в коментарях, хто такий експерт. Не йдіть до експерта, виберіть собі машину, яка вам подобається, їдьте, перевіряйте на С Т О. Це я, до речі, за С Т О двома роками. Більше вам скажу, трошки час у нас вже за, за, йде на завершення, але хочеться ще відкрити. Більше вам скажу, С Т О – це є другий етап, на який я рекомендую їхати. В чому є незручність С Т О, друзі, ще два слова, хто в нас попереднє відео не бачив. Незручність в тому, що якщо ви так от побачили машину, то вам треба хоча б зрозуміти, який, який стан її, знаєте, якби в загальному. І коли ви приїжджаєте на С Т О, зразу, а там шпакльовка все по ліву сторону чи по праву, а ви вже все виїхали на С Т О, поки ви повернетеся, навіть якщо знайти С Т О, яке має можливість оперативно це перевірити, поки поставите, ви потратите багато часу. Тому взяти хорошого фахівця, який вам подивиться автомобіль на місці, має з собою відповідні прилади, ви стоїте поруч, то ви зразу побачите, чи людина як вам що показує, чи це, чи це, це, чи, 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 то, чи як воно все є. Тобто машину видно, в принципі, особливо коли людина розбирається, вам це показує, ви маєте можливість серед всіх автомобілів вибрати найкращий, принаймні те, що ви бачите, та, з експертом. А далі, друзі, звичайно, двома роками за С Т О. Що треба на С Т О зробити? Я вам скажу, те, що не може зробити будь-який майстер, експерт, будь-як можна називати, який знаходиться на базарі. Якщо вже так вийшло, що ви приїхали на ринок, у вас є з собою сусід, та, який розбирається в машинах. Ну як він поміряє компресію в автомобілі? Я вам скажу як моторист. Ніяк. Це зробити в, на базарі зробити неможливо. Тому якщо є така можливість, і продавець дає, дає таку можливість зробити, а з вашої сторони має бути велика зацікавленість, то перевіряти автомобіль компресію, ви повинні зрозуміти, що ви перевіряєте компресію. Ви перевіряєте компресію, в якому стані клапана, тобто голова блока циліндрів, і ви перевіряєте, як тримають компресійні кільця. Ну, чи це важливо? Я вважаю, що це дуже важливо. Буває таке, що автомобіль в Європі стоїть Півроку, рік і кільця залягають. Буває таке, що є така особливість, що кільця залягають. Можливо, і зразу це не, не буде відчутно. Звичайно, якщо є можливість, ну я вже як моторист, можливо, тут придираюся, але якщо є можливість, то ще подивитися на корінні шатунні вкладиші, знизу піддон зняти. Зараз хтось, хто продає машини, скаже, ну Роман, ти вже, ти вже загнув. Друзі, суть в іншому. Суть в тому, що у нас картинка перегорнулася в сторону. Подивлюся, можливо, я це змонтую. Друзі, суть в тому, що перевіряти автомобіль треба максимально. Що, а, що ще додатково можна перевіряти на сервісно, в сервісному центрі, що немає можливості перевірити, це ходова, коли перевіряється, робиться тест-драйв. Якщо, а мікротріщини є завжди, до речі, якщо автомобілю плюс три-чотири роки, а на беушному відповідно, то можна ще заїхати, вивісити колеса, взяти монтіровку, тобто до ходовика заїхати, який візьме і подивиться всі, от знаєте, такі детальні мікротріщини. Звичайно, що яма на ринку є, тобто багато всього можна подивитися на ямі, це підтікання, шрузи зовнішні, внутрішні в якому стані, та? Тобто це все можна, в принципі, дивитися і треба. Друзі, ви знаєте, ми долітаємо до логічного завершення. Змушений з вами прощатися. Дякую, друзі, хто ставить палець вгору, дякую, хто підтримує канал. Ділимося цим відео в соцмережах. Друзі, інформація зайвої не буває. Слава Україні, слава З С У, друзі. Ми переможемо і перемога близько. Останні лічені секунди у нас залишаються. Фу, видихнемо, друзі, і рухаємось вперед. І тому, хто бажає придбати автомобіль, друзі, я рекомендую це робити правильно, з фахівцями, з, під, з правильним оглядом, з детальним оглядом. Все, що можна перевірити, потрібно перевіряти, тому що в подальшому ви повинні розуміти, що беушний автомобіль – це є беушний, тому треба знати, що ви купляєте. Успіхів вам всім!